Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав не розраховувати на швидке закінчення війни у зв'язку з успіхами Збройних сил України. Він зазначив, що українські військові завдають сильного удару російським окупантам. Дуже надихає бачити, що Збройні сили України здатні повертати території і завдавати ударів по російських тилах. Проте, за його словами, це ще не початок кінця війни. Потрібно готуватися до тривалого протистояння. Росія все ще окупує двадцять відсотків території України і має значні військові потужності, які можуть бути використані проти України. Також він прокоментував погрози Росії щодо ядерної війни. Альянс готовий до будь-яких обставин. Ми насторожі, ми надіслали чітке повідомлення Росії, що будь-яке застосування ядерної зброї повністю змінить цей конфлікт і матиме неймовірні наслідки для Росії. Ядерну війну не можна вести і в ній неможливо виграти. Росія повинна це усвідомити, зазначив Столтенберг.